Був день, коли Бог подивився на землю і заплакав за тим, що він створив. Не все в Біблії є перемогою, славою чи чудесами. Іноді навіть небо сумує від того, що бачить внизу. Буття 6:6 говорить: тоді Господь покаявся, що створив людину на землі, і засмутився він у серці своїм. Але що насправді сталося того темного дня? І чому це було настільки серйозно, аж до зміни долі людства? Ця історія не лише про минуле, це попередження, тому що все це повторюється. Сьогодні ви відкриєте для себе найбільш забутий і найглибший вірш у всій Біблії. Мить, коли Боже серце зважилося. Це розповідь про божественне покаяння від Бога, який любить, але також відчуває біль. Готуйся, тому що після сьогоднішнього дня ви більше ніколи не читатимете Буття 6:6 так само. Тоді покаявся Господь, що створив людину на землі, і засмутився в серці своїм. Мало хто це усвідомлює, але цей вірш є одним із найбільш бентежних у всій Біблії. Вічний, всезнаючий, всемогутній, розкаяний Бог. Як це? Хіба це не здається суперечливим? Ось чому багато хто уникає торкатися цього питання у своїй проповіді, тому що вони не знають, що робити з таким типом твердження. Проте, коли придивитись уважніше, то зрозумієш, що це один із найглибших, показових і водночас тривожних уривків у Святому Письмі, тому що це дає нам доступ не до трону, а до серця того, хто на троні. Слово «покаявся» на івриті «нахам», і воно не означає те саме, що ми сьогодні розуміємо, як жаль про помилку. Це не про невдачі, це про горе. Це зміна ставлення, викликана сильним болем, стражданням, яке торкається душі. Бог не каже «я помилявся, створюючи людей», а радше біль, який він завдав, такий глибокий, що він вплинув на мене. І це, погодьтеся правді в очі, набагато сильніше, ніж просте «я шкодую», наче творець якось зітхає. І далі в тексті йдеться про те, що це тяжіло на його серці. А тепер зупиніться і подумайте про це на мить. Серце Бога відчуває тяжкість. Це не щось символічне, холодне чи технічне. Це особисте. Це як коли батьки бачать, як їхня власна дитина знищує себе. Навіть якби вони знали, що це станеться, біль все одно пронизує. Цей вислів показує, що відчуття Бога – це не театр. Він дійсно це відчуває. І що найнеприємніше, він з любов'ю переживає за те, що створив. І якщо він відчував це тоді, чи він все ще відчуває це сьогодні?
Багато людей читають Буття так, наче це стародавня казка, історія з далекого часу, що залишилася в минулому. Але Боже покаяння в той момент не є відірваним від того, що ми переживаємо зараз. Його біль був не лише за те, що людина зробила, а й за те, що людина ще зробить. Це був безперервний біль, який лунає в історії. Коли хтось дивиться на сьогоднішній світ і бачить стільки жорстокості, стільки несправедливості, стільки корупції, можливо, вони трохи розуміють те, що відчував Бог у той момент. Смішно думати, що хоча Бог знав кінець від початку, він все одно вирішив відчути його. І це показує нам, що його любов не байдужа, не холодна, не запрограмована, це реляційне. Тому, коли ми читаємо, що Бог покаявся, ми стикаємося з типом мови, який повідомляє не про зміну суті, а про виявлення емоцій. Тихий крик болю лунає згори, ніби небо плакало і сильно плакало. Тепер, якщо біль у Божому серці був викликаний станом людства, тоді неминучим питанням є, якою була ця людяність. І ось тут наступна частина історії набуває нового виміру. Коли ви дивитеся на світ за днів Ноя, перше слово, яке вискакує, це корупція. Але це було не лише політичне чи економічне, це було щось глибше. Це була деградація людської сутності. У Буття 6:11 говориться, що земля була зіпсована в очах Бога і повна насильства. Це була не просто поведінкова проблема, це був стан серця. Зло не було винятком, воно було буденністю. І найгірше, люди більше цим не турбувалися. Насильство нормалізувалося, несправедливість відзначається, злоба навчена, люди втратили страх. Не було вже ні благоговіння, ні відповідальності перед святим. Життя стало актом егоїстичного задоволення, без обмежень. Не було ні союзу з небом, ні уваги до інших. Кожен був сам за себе, а решта мали дбати самі. Сім'ї були зруйновані гордістю, дружба – інтересами. Коли людське серце відкидає божественну присутність, воно не залишається нейтральним, воно підкоряється темряві. І те, що починається як маленький проступок, незабаром перетворюється на стиль життя. Вираз «сини Божі взяли собі дочок людських» Буття 6:2 несе в собі сильну духовну напругу. Термін «взяв» тут вказує на зловживання владою, силою, володінням. Це не був союз, заснований на любові, це було панування, засноване на хтивості та збоченні, святе осквернялось. І це породило покоління дітей, що не мають первісної мети, маючи ознаки спотворення. Тіло творіння було захоплене пошкодженою ДНК.
А небо дивилося мовчки. Цікаво, що це духовне, моральне і навіть генетичне виродження не було випадковістю. Це був план, злагоджений план забруднити все, що створив Бог. Людина не просто грішила, вона співпрацювала з темрявою. І це підводить нас до деталей, які мало хто коментує. Відбулася суміш, щось за межами видимого. І це стало основою для появи темної лінії крові. Люди, які були не просто злими, вони були чимось іншим, щось, що прийшло ззовні. Коли Ной був визнаний праведним, це було не лише тому, що він був добрим, це тому, що він не підкорився цій системі. Його віра, його послух, його родовід були недоторканими. Він усе ще ходив з Богом, навіть у світі, де ходити з Богом було жартом. Це свідчить про те, що поширена корупція не була приводом жити неправильно, це була можливість виділитися, роблячи правильні речі. І Ной не був досконалим, але він був праведним. І саме ця цілісність привернула увагу небес. Але поява цієї гібридної раси, цих гігантів, викликає ще більш дивне питання. Хто були ці істоти, які ходили серед людей і залишали слід хаосу, куди б вони не пішли? Слово «нефілім» з'являється в книзі Буття 6:4, і в тексті сказано, що в ті дні були на землі велетні і також після. Але це єврейське слово «нефілім» означає не просто гіганти в значенні висоти, буквально воно походить від кореня, який вказує на занепалих. Не впав від спотикання, а від духовного падіння, щось або хтось зійшов. Вони були не просто великими істотами, вони були істотами, які мали з собою аномальне походження. І це все змінює. Тому що проблема була не лише в розмірі, а в походженні. Книга Еноха, хоча вона не є канонічною, цитується Юдою в Новому Завіті, що показує, що її послання поширювалося серед перших християн. У ньому нефіліми описуються як плоди союзу між занепалими ангелами та людськими жінками, заборонена суміш, виродок, який зламав межу між небом і землею. Ці сторожі, як їх називали, зійшли і навчили людей секретам, які їм не належали – магії, чаклунства, генетичних маніпуляцій, війни. Людство прискорило збочений вплив. Це не просто символічно, воно є духовним і буквальним водночас. Нефіліми зіпсували землю не лише фізичним насильством, але й спотвореним знанням. Вони вчили, як виготовляти зброю, як спокушати, як маніпулювати елементами природи. І найстрашніше, все це сприймалося як прогрес. Люди аплодували, слідкували, наслідували. Але за цією еволюцією стояв намір знищити образ Божий в людині. Перший план спрацював.
Початкове творіння зазнало вторгнення нового виду, покоління, яке не належало до божественного плану. Це пояснює, чому Бог вирішив судити не лише людей, але й усі живі істоти, тому що все було забруднено. Це було як вірус, який поширився. І тут виникає делікатне питання. Якщо Нефілім з'явився до потопу, чому в тексті сказано «а також після»? Це говорить про те, що цей злий проект не закінчився, його просто перебили. Але насіння залишилося. Ось чому згодом ми бачимо, як знову з'являються гіганти. Голіаф, наприклад, був не просто великою людиною. Він був частиною особливого роду. Анакіми, Рефаїми, Еміми – усі ці люди були залишками цього стародавнього спотворення. І Бог наказав їх знищити не через расизм, а через захист. Це не була етнічна війна, це було очищення творіння. І ця деталь повністю змінює спосіб розуміння історії. Присутність нефілімів показує, що план ворога завжди полягав у тому, щоб проникнути, зіпсувати та змінити те, що зробив Бог. І якщо цей план був досить сміливим, щоб здійснитися тоді, що заважає їм спробувати його повторити? Коли ми чуємо, що Бог покаявся, незабаром виникає сумнів. Але як? Якщо він досконалий, знає все, знає кінець від початку, як він міг змінити своє рішення? І саме тут криється помилка тлумачення. Боже покаяння не можна поставити на одну полицю з людським. У 1 Самуїла 15:29 написано: «Той, хто є славою Ізраїлю, не бреше й не кається, бо він не людина, щоб каятися». Отже, виникає запитання, що тоді він мав на увазі в Буття 6:6? Відповідь криється в природі біблійного тексту. Бог використовує людську мову, щоб виявити божественні почуття. Це називається антропопатією, коли Бога описують людськими емоціями, щоб ми могли краще зрозуміти вплив людських дій на нього. Покаяння там не свідчить про помилку, вказує на біль. Біль настільки сильний, що єдиним способом виразити його було слово «покаятися». Але це не була зміна плану через невдачу, це була емоційна реакція на спустошення, викликане вибором людини. Бог не казав: «Я створив це неправильно, я збираюся почати спочатку». Він говорив: «Я глибоко ображений тим, що моє кохання збудувало, а тепер знищило». Це як художник, який бачить, як його шедевр псують. Він не шкодує, що створив її, але відчуває біль, коли бачить її спотвореною. Смуток Бога показує, що він небайдужий, він відчуває. І що найдивніше, він співчуває істотам, які відкинули його. Це біль, який несе в собі вбудовану любов. Є люди, які вважають Бога таким собі небесним роботом, незворушним, холодним, розрахованим. Але це не те, що показує Біблія.
Покаяння в книзі Буття є типом божественного стогону, знак того, що небо звертає увагу на те, що відбувається внизу. І цей гріх людини безпосередньо впливає на серце Бога. Ось чому в Ефесянам 4:30 сказано: «Не засмучуйте Святого Духа Божого». Небо – це не машина, це місце, яке відчуває. І відчувати глибоко. Існує чітка різниця між зміною плану та зміною сутності. Бог може змінювати стратегії для досягнення мети, не впливаючи на його природу. Потоп, наприклад, був реакцією на стан світу, а не помилкою в створенні. Бог не змінив того, ким він був. Він просто діяв справедливо всупереч несправедливості. Бо справжнє кохання також дисциплінує, також ріже, це також розділяє. І це показує нам сторону батька, з якою мало хто хоче зіткнутися, сторону, яка виправляє зі сльозами на очах. І коли біль переливається в небо, він не втримується надовго. Це приходить у формі вироку. І в цьому випадку вона зійшла як вода, вода, яка стерла все, крім однієї людини та його родини. Коли паводок почав падати, це був не просто шторм, це була відповідь. Відповідь на біль, який відчував Бог, корупцію, яка поширилася, і суміш, яка забруднила все. Але йшлося не лише про знищення, це було щось глибше, переосмислення, тому що передусім Бог справедливий, і його справедливість не ігнорує зло, воно протистоїть йому. Суд прийшов тому, що Творець не хотів дозволити злу залишити останнє слово. Однак навіть у цьому сценарії було щось цікаве. Бог вирішив врятувати Ноя. Ной був обраний не випадково. Буття 6:9 говорить, що він був чоловік праведний, бездоганний серед своїх сучасників. Ной з Богом ходив. Серед гнилого світу він усе ще чув божественний голос. Це не було ідеально, але це було окремо. Він побудував ковчег, бо вірив у те, чого раніше не було – дощ. Для цього потрібна віра. Перша діяльна віра. Так, потоп був судом, але він також був визволенням для тих, хто все ще шукав неба. Бог завжди залишає одні двері відкритими, перш ніж зачинити інші. І тими дверима був ковчег. Багато людей забувають, що потоп був не просто водою, яка очистила землю, це було свого роду духовне перезавантаження. Бог не з ненависті все стер, а з ревності. Йому потрібно було зберегти те, що ще було чистим, перш ніж воно було повністю знищено. Це було як обрізати дерево, щоб зберегти коріння. Мова йде не про покарання заради покарання, йдеться про відновлення початкового плану. І це змінює ваш погляд на цю історію, бо за водою була надія, новий шанс.
Новий початок. Коли вода відступила і Ной покинув ковчег, перше, що він зробив, це побудував жертовник. Це суттєво. Не пішов будувати спочатку ні хату, ні сарай. Він спорудив вівтар. Тому що той, хто проходить через суд із серцем у Бозі, виходить із нього з ще більшою відданістю. І саме там Господь уклав завіт, запечатаний веселкою. Символ, який донині нагадує, небо все ще пов'язане із землею. Але тепер суд був би іншим, дуга спрямована не вниз, а вгору. Ніби кажучи, якщо щось має впасти, нехай воно впаде на мене. І це тінь Хреста, де правдивий суд мав би впасти на самого Бога, щоб дати життя людям. Потоп був першим великим перезавантаженням, але він також вказав на щось більше, що ще попереду, бо навіть води не змогли змінити людську природу, насіння зла було ще живе, і це покаже час. Обіцянка була чіткою: більше не буде знищення водою, але що якщо кінець прийде не водою, а вогнем? Коли Ісус сказав у Матвія 24:37, що «як було за днів Ноя, так буде і прихід Сина Людського», він не говорив поетично, він висловлював пряме попередження. Сценарій минулого не був похований у часі. Навпаки, він попереджав, що воно повернеться. Корупція, байдужість, збочення – все це відтворюється на сцені історії. Тільки тепер, з більшою аудиторією та з технологією як підсилювачем декадансу. Людство ніби повторює старий рецепт, але з сучасними інгредієнтами. Що робить цю паралель ще сильнішою, так це те, що за днів Ноя люди жили нормально, їли, пили, женилися, заміж видавали, поки не прийшла повінь і всіх не забрала. Іншими словами, проблема була не в рутині, а у відсутності духовного проникнення. Жили так, наче нічого не буде. І сьогодні це повторюється. Є ті, хто грається зі святим, релятивізує гріх, поклоняється власному его. Страх Божий став жартом, нагальність була заглушена комфортом. А як щодо насильства? Вона повернулася не лише на вулиці, але й у домівках, на словах, у соціальних мережах. Люди вбивають себе через що завгодно, зло втратило свою маску. А корупція – це продовжується, але тепер із кодами, шифрами та білими комірцями. Людське серце повернулося до точки затвердіння, а межі їх відсувають усе далі й далі. Моральні, духовні, біологічні межі. Повстання триває, одягнений у свободу, але поводиться як рабство. Навіть питання гібридизації, яке ще деякий час здавалося абсурдним, повертається, але під іншою назвою – генна інженерія, маніпуляції з ДНК, трансгуманізм. Людина грає в Бога, суміш видів, творити те, що не було створено. І все це – повторення старого сюжету. Той самий дух, який діяв за днів листопада, діє досі, Але тепер він має більше ресурсів, більшу дальність і менший опір. А небо знову спостерігає. Цикл ось-ось закриється. Але між тим і тепер є лише одна різниця. Тепер ковчег не з дерева. Це віра. У нього не з молотка входиш, а з жалем. Будується не руками, а віддано. Ті, хто має духовні вуха, розуміють, що час кричить. Божий годинник швидко біжить. І суд знову наближається, але з кардинальною різницею. Тепер не з водою, а з вогнем. І якщо Божому серцю стало важко, коли він побачив покоління Ноя, чи він відчуває щось подібне, дивлячись на наше покоління сьогодні? Якщо на початку людської історії Бог відчував біль, то важко уявити, що сьогодні було б інакше, адже те, що ми бачимо зараз, у 21 столітті, це прискорене повторення одних і тих же помилок. Різниця полягає в тому, що сьогодні зло цифровізоване, глобалізоване і у багатьох випадках інституціоналізоване. Центральне місце займала несправедливість, збочення стало культурою, і холод заволодів тим, що колись називалося людяністю. І так, Боже серце все ще відчуває, бо він не вимкнув твої почуття, він не повернувся спиною, він все ще бачить. Біблія чітко показує це в посланні до Ефесян 4:30, коли сказано: «І не засмучуйте Святого Духа Божого». Це не метафора, це попередження. Бог через свого Духа все ще сумує, і не з природними катастрофами чи фінансовими кризами. Він засмучений гріхом, закам'янілістю серця, байдужістю перед Христом. Він відчуває, коли хтось відкидає його. Він відчуває, коли славиться зло. Він відчуває, коли до святого ставляться як до сміття. Бо справжнє кохання ніколи не буває байдужим. Уявіть собі батька, який бачить, що його син обирає шлях знищення, навіть після всього, що він для нього зробив. Серце завмирає не тому, що батько не знав, що таке може статися, а тому, що боляче бачити, як це збувається. Більш-менш це відбувається з Богом. Його не застали зненацька, але біль все одно приходить. Тому що кожна душа має значення, кожна сльоза має значення, і кожна відмова завдає болю. Немає нічого більш болючого, ніж бачити, як хтось іде від світла за власним бажанням. І це стосується не лише людей зі світу. Багато разів Божий біль завдають ті, хто стверджує, що знає його, але живе так, ніби його не існує. Люди, які носять Біблію під пахвою, а серцем далеко. Люди, які співають дифірамби, але поклоняються собі. Це засмучує духа, важить небом.
Проблема ніколи не полягала в грішнику. Це завжди був гріх, замаскований під релігійність. Бо коли помилка маскується під віру, обман стає ще смертельнішим. Але навіть незважаючи на все це, Бог все одно любить і продовжує дзвонити. Благодатний час ще відкритий. Але тягар, який він відчув там, у книзі «Буття», здається, знову відлунює силою. Різниця – просто зараз інший час. І наступне втручання з небес прийде не з краплями води, а з полум'ям. І ця різниця змінює все, бо потоп прийшов і пройшов, але суд, який має відбутися, не матиме іншого шансу. Потоп стер нове покоління. Але останній суд буде з вогнем. Те, що прийшло з водою, забрало тіла, але те, що прийшло з вогнем, торкається вічності. Перший суд був видимий, другий буде остаточним. Божий біль там був виражений у сльозах, які стали дощем. Але завтра це може обернутися гнівом, і не через відсутність попередження, а через занадто часте відторгнення. Хто це розуміє, той перестає гратися з вірою і починає будувати свій внутрішній ковчег. Бо як прийде вогонь, тікати буде нікуди. Або він є, або його споживають. Люди занадто романтизували Боже милосердя і забули, що воно має межу – час. Час випробування подібний до відчинених дверей, і вони не будуть вічно відчиненими. Повінь прийшла в звичайний день. Вогонь також прийде так, без попередження, без паузи, без жалю. А що сьогодні засмучує духа, завтра буде судити син. Ніякого нейтралітету в цьому немає. Або під кільцем, або під вугіллям. Ной був врятований не тому, що він був особливим, а тому, що він був готовий слухати, коли ніхто інший не хотів. Він сам підготувався, він захистив себе, він вірив. Сьогодні ця сама віра може бути тим, що відокремлює виживання від краху. Але, на відміну від ковчега, це спасіння будується не з дерева, молотка та бітуму. Він побудований на капітуляції, зламаності та покорі. Божий біль був записаний у книзі «Буття». Божа справедливість відкриється в Апокаліпсисі. Між одним і іншим є вибір.